Швидкі, вправні, для них кожна хвилина на вагу золота. Вони за лічені хвилини приходять на допомогу. Вже незабаром рятувальники Одещини проведуть міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту.
На данный момент проводится подготовка к мемориалу памяти пожарных героев Чернобыля. Это ежегодное мероприятие, приуроченное печальной дате Чернобыльской катастрофы. Изначально этот был турнир, участвовали области, которые пострадали непосредственно от Чернобыльской катастрофы. То есть это Киевская, Житомирская, Волынская, часть белорусских областей. Впоследствии этот турнир стал международным и принимало участие все больше команд. И потом в будущем он перешел уже в формат стран. Ну, достаточно серьезный турнир. Раньше участвовало до 20 команд. Приезжало с ближнего, дальнего зарубежья, даже были команды Ирана, Турции. Теперь планируется меньше команд, но все равно от этого как бы турнир своего статуса не меняет. Серьезное мероприятие, и серьезно готовимся.
На сьогоднішній день даний турнір є досить солідним та користується популярністю у провідних спортсменів України та зарубіжжя. Представники збірної Одеської області серйозно готуються до змагань, сподіваються виступити якнайкраще та здобути перші місця. Нині на стадіоні «Динамо», що на Французькому бульварі, проводиться косметичний ремонт спортивного комплексу, реставруються бігові доріжки.
В настоящий момент силами пожарно-спасательных подразделений производятся ремонтные работы по подготовке проведения данных соревнований. Надеемся, что встретим представителей других государств на должном уровне. И всех желающих приглашаем посмотреть опять-таки с 21 по 22 мая 2015 года соревнования по пожарно-прикладному спорту.
В головному управлінні підкреслюють, що підготовка та організація заходу проводиться на належному рівні. А відтак вже 21 та 22 травня жителі Одеської області зможуть підтримати українських спортсменів та відчути азарт справжнього чоловічого спорту. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.